Всім привіт! Сьогодні у нас 26 січня. І ось у нас яка погода вже. Вчора після обіду пішов дощ, і зараз така мряка. Так що у нас день зима, день весна. <laughs> Ну, звичайно, січень у нас трішки такий в цьому році похожий на зиму. І сьогодні піде мова про малину, бо вже дуже скоро її треба підгодовувати. Зазвичай перша підкормка робиться тоді, як розтає останній сніг. Але ж це у кожному регіоні, звичайно, по-різному. Тому що треба вгадати хоч приблизно, коли в нас почне пробуждатися малинка. Щоб оце все добре, воно не пішло, воно просто в землю або із сталими водами просто пішло по мерзлій землі, десь у балку, десь і змилося, і ця підгодівля нам аж ніяк не допомогло. Тому можна підгодовувати по останньому снігу, ось так, але не зараз. Це може бути у березні. Ну, як у нас. У нас на Дніпропетровщині це зазвичай десь березень. Звичайно, може бути кожного року по-різному. І, звичайно, якби ми знали прогноз погоди наперед, то було б набагато легше нам визначитися із цими добривами. Але ж у нас синоптики, якщо й предсказують погоду, то предсказують на 3 дні, а далі це просто, ну, я б сказала, просто болтовня. Тому що погоду міняють дуже часто, навіть вранці дивишся одна погода, а потім на вечір уже інша на слідуючий день. Тому підгодівля малини залежить від того, який рік вона у вас росте і що ви закладали. Якщо ж ви закладали якісь добрива при посадці, якщо вона у вас тільки посаджена, то підгодівля зводиться тільки до листових підкормок. Дивитеся по листику і підгодовуєте. Звичайно, ще підгодівля залежить від кислотності вашої <laughs> Ось дивіться. <laughs> Ж капець. Вася. Ну, кожного дня він проситься до нас у кадр. То, звичайно, якщо кислий ґрунт, то бажано його розкислити, тому що малина, вона не любить кислого ґрунту. А раз буде кислий ґрунт, нижчий pH, ніж 5,5, то, звичайно, будуть проблеми із засвоюванням елементів. Хоч ви будете вносити, хоч не вносить, вона все одно їх не візьме. Так же само, якщо буде високий pH, якщо, наприклад, pH 7 і вище, то будуть проблеми із засвоюванням бору, заліза, фосфору, цинку та інших. Якщо ж менше 5,5, то будуть недоступні фосфор, кальцій, калій, бор, молібден. Малині ж подобається саме більше ґрунт із pH 6, 6,5. Тоді взагалі проблем майже не буде. Малина дуже багато потребує азоту, особливо на початку вегетації. Це зазвичай вносять азотні добрива від танення снігу, коли закінчується танення снігу, і до початку, ну, коли появиться перший листочок. Це зазвичай початок березня, як у нас. Ну, а в інших регіонах це, звичайно, може бути і по-іншому. Із азотних добрив можна вносити якесь одне: карбамід, аміачну селітру, наприклад. Звичайно, дуже багато азотних добрив, тому вибираєте ви самі. Якщо ж вносити аміачну селітру, то вноситься 10-15 грамів. Треба обов'язково постаратись зробити так, щоб або ж вона швиденько розтала, пішла в ґрунт, або ж перед дощем, якщо немає такої можливості, значить треба її заділати у землю десь на 5 см глибиною і пролити водичкою. Також можна використовувати карбамід. Аміачна селітра, вона швидко вимивається з ґрунту, карбамід трішки довше задержується.
Його ж вносять 12-20 грамів на квадратний метр. Можна цю ж дозу і селітри, і карбаміду, щось одне, звичайно, розводити у 10 літрах води і проливати 1 квадратний метр. Якщо ж вносити нітроамофоску, нітроамофоска взагалі вона універсальна, її дуже часто застосовують і на полуниці, і на малині. 20-30 грамів можна розвести в воді, а можна просто посипати і бажано, звичайно, заділати землю. Нема можливості, значить, можна і не заділувати, нічого страшного. Якесь одне із добрим використовується, і це буде перше підживлення. В нітроамофоски ж, звичайно, там це комплексне добриво, в якому знаходиться в кожній гранулці азот, фосфор і калій. Так що, щоб не заморочуватися, то це доволі непоганий спосіб підживлення малинки. Малина ж потребує найбільше азоту і калію. Фосфор теж потрібен, але не в такій кількості, як азот і калій. І так, що б я зробила? Якби в мене не було, якби я хотіла, допустим, використовувати органіку, значить, я б використала перепрівший навоз, додала б туди суперфосфату, якщо я не додавала восени. І цим би от таким компостом наклала прямо отаку на рядочки і потім замульчувала соломою. Отак би я вирішила проблему з підгодівлею. Якщо ж брати самі мінеральні добрива, то я б використала нітроамофоску. Друге підживлення я б зробила після цього десь днів через 10, коли брунька лопне, покажеться вже зелений конус, я б підкормила кальцієвою селітрою і цим би вирішила проблему із закисленим ґрунтом, якщо в мене закислений ґрунт. А в мене він здебільшого закислений. Коли ж уже вийшов листочок, тоді я починаю працювати мікроелементами. Мікроелементи вносяться десь раз у 10 днів. І треба дивитися, звичайно, по листику, що хоче від нас малинка. Коли ж починається період бутонізації, виходять бутончики, тоді вноситься калійне добриво, наприклад, сульфат калію 2 столові ложки на 10 літрів води. Це стимулює рясне цвітіння, і до того треба обробити ще бором. Бором я обробляю тричі до цвітіння, потім під час цвітіння і коли вже є і ягідка, і цвіте, то теж я обробляю бором раз у 7 днів. Це взагалі малинка дуже любить бор, і тому не треба їй відмовляти в цьому добриві. Після цвітіння вноситься калійно-фосфорне добриво, можна суперфосфат 2 столові ложки на 10 літрів води і підлить під корінь. Після плодоношення ж вноситься знову калій і фосфор. Це для того, щоб визріли ті пагони, які нові відросли на одноразові малинки і визріли і хорошо перезимували. Зазвичай таке підживлення роблять десь туди в кінці літа, початок осені. Ну, звичайно, в залежності від регіону. На ремах же я вносю трішки більше азоту, тому що там повинні визріти нові пагони і дати врожай нам ще в кінці літа. Так як на ремах, на ремонтантній малині плодоношення розтягнуте і воно починається пізніше і починається, якщо ви залишаєте на перше плодоношення, то взагалі їй більше треба давати, частіше, вірніше, давати підживлення в залежності від стадії. В інтернеті є таблиці для сумісності добрив. Обов'язково провіряйте на сумісність добрива. Є такі добрива, які можна змішувати, їх змішувати, а потім приміняти. Є добрива, які можна змішувати і зразу приміняти.
щоб вони не стояли, не лежали ну, змішані. І є препарати, які не можна взагалі змішувати. Тому, звичайно, це треба провіряти. Ну і також, звичайно, треба дивитися по листику, що їй треба. Хелатин заліза теж ми вносимо, щоб не було проблем із самого початку вегетації і до цвітіння. Так, ознаки нестачі елементів. Якщо лист дрібний і жовтий, особливо знизу, то це нестача азоту. Дрібне покручене і на краях листочка такі коричнева кайма, це нестача калію. Тонкі пагони, посередині голі, і на пагонах може бути розове листя, може бути червоне листя, це не вистачає фосфору. Листя жовтіє, опадає, це магній. Але магній краще вносити восени, але можна і навесні. Так, втрата бруньок, відсутність пагонів бокових, коли не йдуть бокові пагони. Це може бути дефіцити бору, але може бути і хвороба, звичайно. Так, і хто хоче більш детальну схему підживлення малини, є в інтернеті схема від добрив Яраміла. От яровські добрива, і там подається схема живлення, на якій стадії, початок вегетації, активний ріст, початок цвітіння і так далі. Але там же треба користуватися цими добривами, і це не факт, що у вас все вийде, тому що, щоб знати все досконало, треба обов'язково робити аналіз ґрунту, аналіз листка, що не вистачає вашій рослинки. Тому кожному треба примінятися до своєї землі, до своїх рослин, до своєї води. І обов'язково треба придержуватися правила. Краще не докормити, ніж перекормити. Все робимо потрішку і дивимося на лист. Це вам допоможе зрозуміти, що рослинки не вистачає і що вона від вас хоче. І ще є інколи от буває таке, що от не росте малина і все. Але ж треба знати, які повинні бути предшественники.
Які росли до малинки. Бажано, звичайно, щоб була цілина, тоді, звичайно, найкраще садити малину, тоді вона найкраще росте. І бажано теж враховувати те, де висаджувати малину. От під чим висаджувати малину. Я <laughs> навіть можу наглядно показати. Я теж інколи робила помилки, тому що он у мене яблуня там, там росте малина гарно. А ну, у мене там вишня, там її майже нема, тому що під вишнею не можна садити малину. <laughs> Вони друг з другом не дружать. Так, які ж рослини не можна садити біля малини? Я думаю, багатьом відомо, якщо посадити на межі малини щавель, то малина далі не проросте. Ви знаєте, як малина росте далі й далі й далі. От, щоб далі не росла, можна там, де ви не хочете, щоб вона далі лізла, посадіть щавель, вона далі не полізе. Так, також кукуруза, стручкова квасоля, редис, петрушка, виноград, вишня. Ну, виноград не можна садити, тому що дуже багато пускає коренів виноград і висмоктує всі поживні речовини. А так як у малини поживні ці коріння ростуть майже поверху, вони десь ростуть на глибину 30-50 см і у ширину метр, ну, в діаметрі метр два. І тому, якщо буде рядом виноград, то там їй не буде чим живитися. Тому не можна садити рядом. Ось такі невеличкі поради. Я, звичайно, не агроном. Я не можу всього знати. Те, що я знаю, я можу поділитися, але все знати не можна. Можливо, в когось є ще якісь напрацювання, якийсь досвід, то, будь ласка, поділіться у коментарях, хто як вирощує малинку. І ще малинка дуже любить мульчу. Так як в неї пагони знаходяться, корінь, верніше, корінь знаходиться майже на поверхні ґрунту, то вона не любить пересихання, не любить, якщо немає ніякої мульчі зверху. В кого є така можливість накрити свою малинку, вона буде збагачувати урожай ваш на слідуючий рік і прикривати коріння, і давати поживні речовини малинки. І також дуже добре сіяти перед малинкою жито, потім скошувати і там садити малинку. Дуже хорошо діє люпин, горох. Можна сіяти у міждуряддя, потім скошувати тоді, як появився бутончик, скошувати і класти замісто мульчі. Для чого це робиться? Тому що горох, люпин, конюшина, здається, теж, вони піднімають із нижніх шарів своїм корінням азот. І так допомагають малині добувати собі поживні речовини з ґрунту. І також дуже гарно для мульчі, звичайно, солома. Солома — це взагалі така мульча, яка підходить кругом. Також буде захищати коріння від перегріву, від висихання і від бур'янів також. Якщо положити товстенький слой, то не будуть рости бур'яни. А також, звичайно, шкідникам це теж не дуже сподобається, тим, що ховаються у землі. Їм буде набагато проблематичніше туди попасти. Так що всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.